Так, ще раз добрий вечір, бо я включила записування. <clears throat> Знаю, що багато людей дивляться мене в записах. Давайте я себе відрекомендую для нових людей. Мене звати Любов Гошій. Я сама з Коломиї, Івано-Франківської області. Я працюю як підприємець офіційно, легально на ринку України і підприємець уже з дві тисячі четвертого року. І саме з цією темою я теж познайомилася в дві тисячі четвертому році. Ще скажу, це вже двадцятий рік, уже самі не віриться, що скільки років іде з того часу. І скажу, що зразу, коли мені сказали, то я в це не повірила, але благо у мене була рідна сестра, яку дуже зачепило і зачепило саме страхування. І дякуючи її наполегливості, я вже розказувала історію, але, на жаль, у неї трагічно загинув чоловік, і вона розуміла, наскільки важливо, важливе страхування. І коли вона почула, що є іноземні компанії, американська компанія на ринку України, і що вона дає, крім накопичення, ще страхування, то вона зразу дозволила собі добре розібратися в темі, взяла поліс навіть в кредит на той час, поїхала на семінар, розібралася в цій темі, і після того вона вже в якійсь мірі десь спонукала мене розібратися в темі, бо я була на початку категорично проти, я теж не вірила, що це щось може бути таке надійне і хороше працювати в Україні. Але, слава Богу, у мене в вересні вже закінчиться моя перший, перший мій договір з компанією. І, між іншим, хочу сказати, що сьогодні шикарний день, сьогодні день народження нашої компанії, двадцять четвертого березня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року була заснована наша компанія в Америці, компанія MetLife. І сьогодні їй, слава Богу, вже сто п'ятдесят шість років. І от уявіть собі, скільки нам років і скільки компаній, сто п'ятдесят шість років. Це мільйони клієнтів, у неї більше ста десяти мільйонів клієнтів по світу. Вона працює в сорока двох країнах світу. З дві тисячі другого року вона працює в Україні. То вже, слава Богу, двадцять два роки вона працює в Україні. І, Іван, бажаєте говорити? Да. Якщо хтось бажає говорити, якщо ви дійсно бажаєте говорити, то ви можете клікати на мікрофончик, і він включається. Я тоді вам підключаю цей, але тільки щоб то не шуміло, Іван. Можливо, ви випадково. Давайте я вам пізніше включу мікрофон. Е, далі про компанію. Тобто сто п'ятдесят шість років, друзі, це, скажімо так, мільйони задоволених клієнтів, це мільйон виконаних зобов'язань перед клієнтами, це е, мільйони виплат, це... Ай, Олександр хоче ще говорити. Ви хочете говорити, чи ви... Я можу включити вам мікрофон. Е, Олександр, у вас є питання, чи ви випадково просто?
Продовжую про компанію MetLife.
Випадково.
Зрозуміло. Добре, тоді ви почекайте, і ви, я обов'язково на ваші питання відповім, якщо вони у вас будуть. Отже, сто п'ятдесят шість років діяльності, друзі, це пережиті світові війни, це пережита Велика депресія в Америці, коли сотні банків банкрутували. Це колосальний, колосальний досвід роботи її у світі. І благо, що ми вже теж в Україні маємо можливість теж пізнати цю компанію. Ми маємо надійного партнера. От я двадцять років з цією компанією вже працюю, і моя родина, і моя сім'я. Тому, тому я, я нас всіх, в мене тут є теж вийшли і консультанти, я тих, хто вже клієнти моєї, нашої компанії, і консультанти, я теж вітаю, в принципі, вас з святом. Значить, а е, що ми сьогодні, е, я анонсую яку тему? Значить, я зараз прийду на, перейду на записування, на, на демонстрацію екрану. Так, і мене не буде видно, але я мушу вам дещо показувати, дещо зображувати. Так, переходжу на демонстрацію. Отже, друзі, що ми, яким чином я проводжу ефіри? Бачите, я тут озвучила, я кожного вечора стараюся якусь коротку тему розкрити. Перша була тема у нас, перша, видно, цифра один, це проблематика солідарної пенсійної системи, причини кризи, варіанти вирішення. У мене є в попередніх ефірах запис цієї, цієї ефіру. Друга тема була, як розібратися в гарантіях страхових компаній, тому я сьогодні не буду про них говорити. І зрештою про компанію MetLife є відео під мікроскопом, як можна розібратися грамотно, юридично у ці, на гарантіях компанії. Вчора я говорила про договір для дорослих, про поліс, як цільові мати накопичення, пенсійне забезпечення. Тому, якщо вас цікавлять ці теми, ви маєте можливість їх переглянути в ефірах. Сьогодні в мене тема номер один – це дитячі програми. Ну, зрештою, вони перекликаються із дорослими програмами, але акцент сьогодні на дитячу програму, яким чином можна фінансово захистити дітей. Завтра, як бачите, у мене буде тема можливості бізнесу і додаткових заробітків в нашій сфері. Значить, я проводжу коротенький ефір по дитячих програмах, і після того я обов'язково відповім на ваші запитання по будь-якій темі. Так, сьогодні день народження MetLife, те, що я сказала, і дитячі програми. Отже, що таке дитяча програма? Дитячі програми – це вона націлена, дитячий договір, націлений на те, щоб захистити фінансово наших дітей. Це можуть бути внуки, це можуть бути діти.
Яким чином їх захистити? Щоб вони завжди мали гроші. Тому що ми розуміємо, що найдорожче для нас, напевно, наші діти, а діти без грошей, ну, ми не можемо їх ні виростити, ні дати їм навчання, ні пустити в життя, якось складно без, без грошей. Але ми, поки ми живі, здорові, по ідеї, ми дбаємо про них. Але, на жаль, в житті може бути всяке. Можемо ми піти з життя передчасно, ми можемо стати, боронь Боже, втратити працездатність і тому подібне. Ну і як зробити так, щоб нам захистити дітей? І я вам скажу, що саме договір компанії MetLife, він є найуніверсальніший з усіх страхових компаній, які є на ринку. І зараз я коротенько про нього розкажу. Отже, які є умови, щоб заключити договір? Значить, умови наступні. Програму беремо з нуль, з нуль, нуль років, тобто тільки дитинка народилася, ви можете взяти програму, і максимальний вступ дитини у програму – це сімнадцять років. У двадцять сім років договір уже має закінчитися. Тобто, залежно скільки років вашій дитині, ви можете взяти на такий термін. Максимально на двадцять сім років, мінімальний термін, так як у всіх програмах, мінімальний термін десять років. Мінімальна сума, також, як і в дорослих програмах, мінімальна сума від десяти тисяч гривень на рік. Ну, знову ж таки, десять тисяч гривень – це, в принципі, мало, хоча можете ви взяти і на десять тисяч. Давайте, щоб більш цікавіше показати вам, на яку суму, бо сьогодні десять тисяч – це двадцять сім гривень в день, це, в принципі, не така велика сума. Але, знову ж таки, пам'ятайте, що мінімальна програма десять тисяч. Значить, яким чином береться сума? Я, ми завжди рекомендуємо хоча б десять відсотків завжди відкладати. Відкладати. Як мінімум десять відсотків від ваших загальних доходів. Давайте ми візьмемо програму, знову ж таки, на двадцять п'ять тисяч гривень на рік. Покажу все-таки на такій сумі, хоча я повторю, мінімальна десять тисяч. Значить, ви ці гроші, суть програми, ви ці гроші будете накопичувати дитині. Сума, яку ви будете відкладати її, теж ділиться на дві. Теж та сама система, що й в дорослих програмах. Приблизно сімдесят відсотків ви накопичуєте дітям, іде в, на рахуночок там, де будуть гроші працювати під відсотками, іде накопичення. І теж приблизно та сама, той самий варіант, що у дорослих, тридцять відсотків іде у нас на захист. Тільки захист, я роз-, він буде ширший трошечки, я поясню, захист буде йти більше на дитину. Отже, як працює накопичення? Покажу, яким чином працює накопичення. Беремо варіант, нехай з цих двадцяти п'яти тисяч теж у вас процентів, відсотків сімдесят, ну нехай тисяч двадцять йде в накопичення. Ви ці гроші накопичуєте, я повторюю, дитині. Значить, двадцять тисяч, беремо програму, ну нехай так само на двадцять років можна, залежно якого віку дитина, ви на двадцять років можете взяти її договір. Значить, відкладаючи дитині по двадцять тисяч, до прикладу, ви відкладете їй двадцять на двадцять – чотириста тисяч. Цю суму ви її відкладете. Компанія, зрозуміло, що цю суму теж інвестує. Вона інвестує в економіку України, інвестує під свої гарантії. Тут теж працює складний відсоток. Теж працює складний відсоток. Що таке складний відсоток? Це процент на процент. Ну, знову ж таки, хто не розуміє, хто не знає, я, можливо, десь в якомусь ефірі ще раз розпишу, розпишу, розкажу, що таке складний відсоток. Тобто ми проценти не забираємо, проценти залишаються, таким чином сума клієнта збільшується. Значить, дякуючи складному відсотку, мінімально, ми завжди показуємо мінімальний варіант, мінімальна сума клієнта за двадцять років там буде в два рази більше. Тобто це набіжать проценти за двадцять років. Таким чином, ви накопичили дитині чотириста тисяч, це називається гарантована страхова сума, плюс компанії виплачують ці всі відсотки, це додатковий інвестиційний дохід, і таким чином ви накопичите дитині мінімально вісімсот тисяч. І знову ж таки в дитячих програмах теж є пункт індексації, теж є можливість індексувати суми. Індексація. Індексація скільки складає? Тобто ви не можете відкладати не тільки двадцять тисяч, а можете кожного року збільшувати, збільшувати цю суму. Приблизно на скільки? На десять-п'ятнадцять відсотків. Так, приблизно дотримується такого проценту, дотримується компанія. Як це проходить? Вона присилає вам на другий рік листа на вашу електронну адресу компанії і каже, там, шановний клієнт, вітаємо вам вас з річницею, і ви можете проплатити попередню суму, тобто двадцять тисяч, а можете індексувати збільшену суму, і вона вказує точно яку суму. Клієнт завжди вибирає яку суму. Але якщо він буде індексувати, збільшувати, гроші будуть працювати в спеціальному фонді індексації, спеціальний, так, зараз хвилиночку. Будуть працювати гроші в спеціальному фонді індексації, спеціальний фонд індексації, і знову ж таки за двадцять років, як мінімум, сума, дякуючи індексації, буде в два рази більше. І таким чином ви, ці дитя, ви цю суму виплачуєте, це ви її накопичуєте де дитині. Власником цих грошей в повнолітньому віці буде дитина. Тобто, якщо ви накопичуєте гроші, то ці гроші забере дитина. Тому я рекомендую завжди дитині, ну ми, ви можете взяти її на навчання, там, до, наприклад, до вісімнадцяти років, ну якщо дитина маленька, є ще термін, можете до вісімнадцяти років, можете до будь-якого віку, знову ж таки, ну мінімально десять років до будь-якого віку. У мене діти, наприклад, я взяла програми їм до двадцяти чотирьох років. Чому? Тому що я хочу, щоб вони вже більш зрілі, мали такі гроші для того, щоб вони собі могли десь кудись інвестувати. Це, можливо, там до квартири докласти їм, це, можливо, там якусь приватну справу і тому подібне. Ну, погодьтеся, що відкладаючи таку суму двадцять тисяч гривень, починайте двадцять п'ять, ні, двадцять п'ять тисяч. двадцять п'ять – це скільки? Давайте ми навіть поділимо на двадцять п'ять тисяч, ми поділимо на, ой, забагато, на триста шістдесят п'ять днів, і це виходить, що у нас не цілих сімдесят гривень в день. От як ви сімдесят гривень в день навчитеся, сімдесят приблизно гривень у день, замість того, щоб цяцькати дитину, бо ви знаєте, часто густо, ну, люблять бав-, бавити дітей. Я розумію, що всі ми дітей бавимо, і, і в принципі це добре з одного боку, але деколи ми дійсно витрачаємо ці гроші, не думаючи. І я знаю, ви знаєте, часто хрестини там ми, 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 наприклад, святкуємо, так? Чи якісь дні народження, і що зазвичай приносять наші родичі, наші там хресні, і, ну, та і родичі, і знайомі приходять, що? Та купляють золоті цепочки, золоті кульчики. В мене, наприклад, теж в свій час, коли мої діти родилися, їм вже двадцять три, слава Богу, і дев'ятнадцять. Але дуже сильно, я знаю, що ми купили малесеньких сережок і цепочки, десь вони валяються по хаті, навіть дитина точно їх не носить. А якщо це все разом докупи взяти, то, ви знаєте, найкраще, найбільший подарунок дитині буде, це коли ви візьмете такий поліс. І ви знаєте, у мене навіть є такі люди, що хресні дарять, дарять своїм дітям. Ну, нехай на двадцять п'ять трохи складно, але на десять тисяч точно дарять програми. Є у мене недавно взяла жінка, вона має собі програму, у неї, ну, поки що так сталося, що дітей немає, а вона взяла по хреснику своєму програму на десять тисяч. І добре вона каже, що я куплю йому машинку, але попри машинку я ще куплю йому такий поліс. Тому, друзі, знову ж таки, сто раз продумати, це теж є фінансова грамотність, ніж накупляти сотні подарунків, іграшок, купляти дорогі речі, бавити дитину лишній раз, то краще придбати їй цей поліс, дитина ще цього не розуміє, але це дуже важливо, тому що відкладаючи таку суму грошей, ви потім дитині подарите півтора мільйона як мінімум, а можливо і більша сума там буде. Ну, очевидно, це набагато цікавіше. І паралельно до того теж дитина має страхування. Який працює захист? Захист. Значить, захист іде два, два захисти у нас є. Які захисти? Тобто страхування має дитина, дитина і має е, страхувальник. Тобто це може бути або батько, або мати, або навіть може бути бабуся, або дідусь, якщо ви ще молодшого віку. Тобто страхува... це є застрахована дитина, є таке поняття, і батько-мати – це страхувальник, це той, хто платить гроші. Яке дитина має страхування? З першого дня. Перше, що вона має страхування? Вона має страхування по двадцяти критичних хворобах. Що сюди входить? Я теж перегляну, у нас є в ефірі, але я перегляну і перекину вам ще раз перелік тих хворіб. В, в стрічку я вам кину. Ну, туди входять що? І злоякісні пухлини, онко, рак, і доброякісні, і гепатити, і діабети. Ну, одним словом, там критичні різні хвороби. Якщо, боронь Боже, в дитини виявляють таку хворобу, а ви розумієте, що зараз, ну, на жаль, дуже багато є таких випадків, що і діти, навіть малі діти, теж, на жаль, виявляють онко. От мене недавно, ну як недавно, вона є клієнтка, у мене так само кілька років, кілька років тому назад, у дитинки виявили онко ока. Це, ну, наскільки здається, рідкісний випадок, але тим не менш був, було, є такі випадки. Якщо у дитині виявляють одну з таких хвороб, компанія платить її, дає фінансову допомогу. Теж допомога йде від ста тисяч і може бути більше навіть до мільйона. Страхування ми завжди вибираємо. Будь-який захист, будь-яке страхування підбираємо індивідуально. Ну, зрозуміло, якщо ви візьмете на десять тисяч програму, ну, то там мільйон важко буде, бо чим дорожче страхування, чим більше суми на страхування, тим дорожче воно коштує. Ну, це тут логічно. Але я поясню, в принципі, які є. Тобто, дитина має критичне захворювання, дитина має травми різні, називається це тілесні ушкодження. Тілесні ушкодження. Що сюди входить? Сюди входить навіть струс мозку, переломи, опіки, порізи серйозні, забої серйозні, внутрішніх органів забої. Ну, ви знаєте, що діти в нас найчастіше себе, себе ну, шкодять. Теж у мене восени, восени був, був, зокрема, випадок з моїм клієнтом, моєї племінниці. Дитина їхала на велосипеді, десь там вдарилася об бордюр, бордюр, була госпіталізована і була, мала травму голови. Теж отримала виплати. Тілесні ушкодження є процентне, процентне відношення. Тобто кожний випадок, перелом, опік, розріз, тому подібне, є у правилах страхування розписано, який це відсоток. Значить, той відсоток, відсоток травми, яку дитина отримала, теж від фіксованих сум. Це може бути від п'ятдесяти тисяч, ну і сума може бути збільшена до, <coughs> Ой, перепрошую, до двохсот п'ятдесяти тисяч. <coughs> Значить, такі травми дитина має. І дитина має третій захист, називається госпіталізація, хірургія і виздоровлення. Що це значить? Якщо дитина попала в лікарню, а діти в нас теж часто попадають в лікарню, бувають такі випадки. Якщо дитина попала в лікарню, йдуть суми мінімальні, значить мінімально від ста п'ятдесяти тисяч, п'ятнадцять тисяч і сто п'ятдесят тисяч. Що це означає? Що як дитинка попала, ну і суми це мінімальні суми, там збільшуються двісті, двісті п'ятдесят, триста до, до, до п'ятсот, до п'ятсот гривень на день може бути збільшено.
Що це означає? Якщо дитина попала в лікарню, нема різниці в яку, в приватну чи в державну, і е, компанія виплачує, дає допомогу згідно поданого лікарняного листа. Ну, там є виписка зараз з лікарні. Значить, у виписці пише, що людина, дитина була в лікарні, наприклад, компанію не цікавить, яка хвороба і скільки грошей потратено на лікування. Тут трошки по-іншому працює. Тут так, десять днів дитина, до прикладу, була в лікарні, а у неї день госпіталізації сто п'ятдесят гривень. Значить, десять на сто п'ятдесят, півтора тисячі заплатили. Плюс так само заплатили, тобто, якщо десять днів в лікарні, наприклад, значить десять днів помножити на сто п'ятдесят, півтори тисячі заплатили. Плюс десять днів рахується так само виздоровлення, теж на сто п'ятдесят, теж півтори тисячі заплатили. І якщо було хірургічне втручання, то платять відсоток від хірургічного втручання від п'ятнадцяти тисяч. Ну, наприклад, якщо от я, в мене дочка впала була, зламала носа, і теж вона має хірургію. Ну, вона, правда, вже дорослу програму, але вона має госпіталізацію і хірургію. То там процент, я забула скільки, три проценти, але в неї, правда, не п'ятнадцять тисяч хірургія, в неї, в неї тридцять тисяч хірургія. То там щось три проценти, ну нехай дев'ятсот, чи у неї ніс, її складали ніс, а вже дев'ятсот гривень там заплатили, це рахується хірургічне втручання. От, наприклад, апендицит у дитини, це рахується, якщо він не ускладнений, тридцять п'ять відсотків, то тридцять п'ять відсотків від п'ятнадцяти тисяч заплатять. Отак працює страхування. Півтора тисячі, півтора, і там, наприклад, залежно який відсоток від хірургії. Отже, дитина має таке страхування. Ще раз повторюю, критичні захворювання, тілесні ушкодження, що найчастіше, і перебування в лікарні, і, е, госпіт-, і, ці, і хірургія, і втручання хірургічне. Це дитина має, але має так само і батько. Яке має батько? Я е, звертаю увагу вас, що дитяча програма – це йде весь захист на дитину. Ми беремо договір для того, щоб захистити дитину. Значить, якщо з батьком що стається? Якщо батько, наприклад, помер, просто смерть, причина хвороба, то компанія що робить? Вона звільняє, звільняє від сплати. До прикладу, якщо це сталося, там, наприклад, ну якийсь третій рік, наприклад, там от, батько чи мати померла на третьому році, то всі ці решта роки компанія MetLife, MetLife буде, про, MetLife буде проплачувати до кінця договору дитині, компанія буде проплачувати програму замість батька. Батька, батько помер, компанія буде виплачувати. Якщо сталося така, ага, вона буде це саме робити, ще другий випадок, теж якщо сталася стовідсоткова, стовідсоткова непрацездатність, інвалідність. Тобто теж по цій самій причині буде компанія звільняти. Тобто, якщо пішли життя, але по хворобі або інвалідність, компанія буде проплачувати замість батька.
Третій випадок, якщо сталося нещасний випадок, нещасний випадок, який привів до смерті, смерть по нещасному випадку, то в цьому випадку ще дитині на рахуночок компанія заплатить дві страхові суми. Що таке страхові суми? В нашому випадку це оці чотириста тисяч. Це є страхова сума. Значить, по нещасному випадку компанія заплатить ще вісімсот тисяч. Або на рахуночок, на рахунок, який відкриють дитині, або на руки годувальнику, ну, якщо ви доказуєте, це годувальник, не годувальник, опікун, опікун це називається. Якщо дасте довідку в MetLife, що ви раху-, лишилися опікуном, ну, такі, так, таку довідку дають опікунська рада, то компанія заплатить опікуну оці гроші. Тобто, повторюю, батько, якщо той, хто платить гроші, помер, по причині хвороби просто йде звільнення, по нещасному випадку, крім звільнення, компанія ще платить дві страхові суми зразу на допомогу дитині. І якщо батько став чи мати теж сто відсотків інвалідом, теж йде звільнення. Тобто, ви розумієте, якщо ви живі, здорові, ви працюєте, ви дитині потрохи відкладаєте. Ваша дитина має страхування. Якщо пішли з життя чи стали інвалідом, ми не можемо проплатити фізично, бо ми не заробляємо або нас немає, то ці зобов'язання на себе бере компанія. Маючи таку дитячу програму, ви розумієте, що ви завжди будете, ну, ваша дитина буде завжди з грошима. Ну, для мене, наприклад, в мене є такі дитячі програми, це, це унікальні, унікальні програми. Ну, ще мушу вам тут сказати, якщо йде смерть дитини, смерть дитини, мусимо і таке сказати, то що в такому випадку робить? Якщо таке стається, то йде просто повернення сплатене, сплачених коштів. Повернення, ну, повернення премії, напишу так, повернення премії, бо ця, ці гроші, що ми відклали, оцих двадцять п'ять тисяч, це рахується премія. Оці двадцять п'ять тисяч, ті, що ми відкладаємо, це є такий термін, як премія. Тобто, якщо помирає дитина, ну, на жаль, і такі випадки бувають, най Бог борони, але тоді ми не заробляємо на цих грошах, просто ті гроші, які йшли в накопичення, з процентами, з усім, з індексацією, залежно на якому це році сталося, повертається страхувальнику, батьку або матері. Гроші в компанії ніколи не пропадають. І ви теж по дитячій програмі теж маєте можливість повернути оцих вісімнадцять відсотків податкова знижка. Теж, якщо ви офіційно працюєте, то з суми отих двадцять тисяч, яка йде, до прикладу, в накопичення, помножити на вісімнадцять відсотків, три тисячі шістсот ви маєте можливість теж повернути. Але я наголошую, це тільки для тих діє ця знижка, хто офіційно працевлаштований і з якого, з зарплати якого знімають оцих вісімнадцять процентів. Поліс дитячий теж входить в пільгу по оподаткуванню. От коротенько, ну, в принципі, я думаю, що зрозуміло, що таке є дитячі програми. Повторюю, маєте таку, зберете такий договір, ваша дитина точно буде з грошима.
Так. Я закінчила коротенько по дитячій програмі. Тепер, будь ласка, якщо